Не дивлячись на різноманітність рибальських снастей, поплавцева ловля досі має великий попит. Це й не дивно, адже такий спосіб ловлі знайомий кожному риболову з дитинства і дарує теплі спогади та приємні емоції. Так от саме сьогодні хочу познайомити вас з лінійкою поплавців Golden Catch. Розглянемо різновиди, форми та особливості усіх моделей. До речі, на нашому другому каналі Golden Catch Риболовля вже вийшло відео про антенки поплавців. Там дуже корисна інформація. Посилання в описі. І так, зі зручного, поплавці Golden Catch для вашого комфорту розділені на три основні групи – А, Б і С. Серія з маркуванням А – це різноманіття махових та болонських поплавців для глухого оснащення. Вантажопідйомність цієї групи від самих крихітних 0,7 до впевнених 10 грамів. Бальсове тіло поплавця має чудову плавучість при збереженій чутливості до клювання. Вмонтована петелька другої точки кріплення зовсім не обтяжує поплавець. У цій серії представлені поплавці для будь-яких умов ловлі, чи то спокійні озера і водосховища, чи то стрімкі річки і канали з сильною течією. Тут ви знайдете вдалі форми не тільки легких поплавців для ловлі активної темпової риби, а й невеликі, але міцні поплавці для ловлі крупних донних риб на важкі насадки. Серія Б – це модельний ряд ковзаючих поплавців для махової та болонської ловлі. Тіло поплавця виконано з бальси, має продовгувату форму, в основному розраховане на лов у спокійних водоймах без течії або зі слабкою течією. За рахунок петельки на кінці кіля діаметром 2 мм вам буде комфортною ловля на водоймах з великими глибинами. Короткий кіль зміщує центр тяжіння поплавця на нижню частину, чим прискорює його стабілізацію після потрапляння в воду. Яскраве забарвлення антенок робить поплавець помітним на будь-якій дистанції. Вантажопідйомність таких поплавців від 1 до 10 грамів. Група С – це серія, наближена до матчевих поплавців для слайдерної дальнобійної оснастки. Вони мають незмінну вершинку яскравого червоного кольору. Точкою кріплення є встроєний вертлюжок з мінімальною відгрузкою 2-3 грами. За окремими особливостями модельні ряди також можна розділити на підгрупи. У серії А виділю моделі А04 та А05. Ці поплавці оснащені товстими суцільними змінними антенками, які при необхідності можна замінити на світлячок діаметром 4 мм для нічної ловлі. Підходять для ловлі на великі насадки і наживки на середніх і дальніх дистанціях. Моделі А10 та А11 – це легкі поплавці продовгуватої форми з коротким кілем для ловлі на стоячих водоймах. Антенки цих поплавців суцільні, середнього діаметру і оптимально підходять для комфортної ловлі на невеликих дистанціях. Делікатні моделі А16 та А19 мають найтоншу антенку, що фіксує найніжніші клювання. Довгий та тонкий графітовий кіль наділяє поплавець стабільністю. Форма бальсового тіла підходить для водойм з невеликою течією та стоячої води. Чудовий вибір, коли потрібен легкий і максимально інформативний поплавець.
До речі, вже до нового сезону очікуємо поповнення асортименту поплавців. Окремої уваги заслуговує модель А20. Єдині у цій серії поплавці, тіло бальси яких має наскрізну трубку, що зменшує знос поплавця при навантаженні. Металевий кіль дуже швидко стабілізує поплавець у робоче положення, а суцільна пластикова антенка середнього діаметру добре видна з великої відстані. У серії Б є легкі на вагу, але мають значну вантажопідйомність поплавці B01 та B03. Підходять для махової ловлі на ближній дистанції у стоячих водоймах або при невеликій течії. Широка вершинка яскраво-червоного кольору є продовженням тіла поплавця. Непоганий варіант для ловлі середніх та крупних риб на ближніх дистанціях з використанням великих наживок і насадок. Особливою перевагою цих моделей я б відзначила зносостійкість при ловлі в очереті. Вершинка не чіплятиметься за все підряд і з більшою вірогідністю прослужить довше. Моделі B02 і B08 – це поплавці для махового і болонського лову на великих глибинах. Тіло поплавців зі зміщеним до кіля центром тяжіння забезпечує кращу плавучість при ловлі на течії. Антенка тонка, суцільна, має на вершинці широку краплю, яка буде помітною на дальніх дистанціях. Кольорові ділення вершинки на сегменти моделей B06 і B07 показують клювання у будь-якому напрямку. Бальсове тіло поплавців форми перевернутої витягнутої краплі. Такі поплавці підходять для ловлі крупної риби на великі насадки. Мої любчики у цій серії – модель B10 та B05. Модель B10 – це поплавець з довгим тілом і короткою антенкою. Вершинка цього поплавця суцільна, однотонна, середньої товщини та за параметрами підходить для ловлі як на легкі наживки, так і на об'ємні насадки на середніх дистанціях. Тонке тіло з бальси забезпечує високу чутливість на стоячих водоймах або при невеликій течії. А B05 за рахунок пустотілої кольорової вершинки видає найобережніші клювання риби. Збережена легкість і чутливість навіть при вазі у 3 грами. Серія С не сильно роздута. Одна модель налічує 5 варіацій вантажопідйомності. Для стабілізації поплавця знадобиться суттєвий груз, тому при підготовці оснастки з такими поплавцями основна частина грузу буде сконцентрована на волосіні, а відгрузка самого поплавця мінімальна, вона не регулюється. Зроблено це з урахуванням можливості лову на великих глибинах, де глибина ловлі перевищує довжину вудилища, і груз на волосіні пришвидшить доставку гачка з наживкою на точку ловлі. Також зміщення центру тяжіння тіла поплавця дозволяє знизити вплив поверхневої течії та вітру і привести до ще кращої його стабілізації. Наразі все. Сподіваюсь, це буде корисним для вас. Посилання на поплавці в описі. І да, не забудьте підписатись на наш другий канал про риболовлю. Ловіть з нами, до зустрічі!